Мене звати Марія, і це була ніч, як будь-яка інша, або принаймні я так думала, коли вирішила піти сама до бару після виснажливого робочого дня. Місце було затишним, з приглушеним світлом і тихою музикою на фоні. Я сиділа за стійкою, гортаючи телефон, коли він з'явився. Він мав легку посмішку, розслаблений спосіб підходу та голос, який, здавалося, заспокоював будь-яку напругу. Не минуло багато часу, як ми почали розмовляти. Він був кумедним, розумним і мав шарм, який я не могла ігнорувати. Ніч минала, і з кожним ковтком вина я почувалася все більш розслабленою з ним. Ми сміялися з дурниць, ділилися особистими історіями, і, перш ніж я це усвідомила, ми цілувалися. Цей поцілунок був інтенсивним, сповненим бажання та обіцянок. У той момент я не могла думати ні про що інше, крім цього зв'язку, який здавався таким рідкісним і особливим. Ми вирішили піти звідти і пішли до його квартири. Місце було досить простим. Ми провели ніч разом. Я почувалася живою так, як не відчувала себе давно. Коли я заснула в його обіймах, я подумала, що, можливо, він той, хто зможе змінити моє життя. Наступного ранку я прокинулася від запаху свіжої кави. Він був на кухні, готуючи сніданок. Я сіла за стіл, спостерігаючи, як він мішає в каструлях. Він виглядав так само природно в цьому середовищі, так спокійно. Саме тоді він розповів мені про свою роботу. «Я помічник на кухні», – сказав він із сором'язливою посмішкою. Я не можу пояснити, що сталося всередині мене в той момент. Щось змінилося. Магія минулої ночі, здавалося, розвіялася. Я дивилася на нього, намагаючись зрозуміти, чому ця інформація так на мене вплинула. Можливо, це була упередженість, можливо, це була думка про те, що він не був у достатньо хорошим і для мене. Але правда була в тому, що я почувалася розчарованою. Він помітив зміну в моєму погляді і намагався пояснити. «Мені подобається те, що я роблю», – сказав він, намагаючись переконати мене, що це була гідна кар'єра. Але я вже вирішила. Я більше не хотіла цього. Я більше не хотіла його. Я підвелася зі столу, взяла свої речі і сказала: «Ти всього лише помічник на кухні. Бідолаха. У мене немає часу на таке». Я пішла звідти, не озираючись. У моїй голові я була права. Я заслуговувала на щось краще, на когось кращого. Але глибоко всередині я знала, що зробила щось неправильне. Щось, що, можливо, ніколи не зможу виправити. Дні минали, і я намагалася рухатися далі.
Я повернулася до своєї рутини, до своєї роботи, до свого життя. Але щось всередині мене було не так. Я думала про нього, про ту ніч, про той ранок. Я запитувала себе, чому ця інформація так на мене вплинула. Чому я була такою жорстокою? Я намагалася переконати себе, що я була права, що він не був типом чоловіка, якого я хотіла б у своєму житті. Але глибоко всередині я знала, що брешу собі. Мені він сподобався. Сподобався по-справжньому. І я зруйнувала все через дурну упередженість. Минули роки, і я намагалася рухатися далі. Я зустрічала інших людей, мала інші стосунки. Але жоден з них не був таким, як той. Жоден з них не змушував мене відчувати те, що я відчула тієї ночі. І я знала, що це була моя провина. Я зруйнувала щось, що могло бути особливим. Я стала обережнішою, більш замкненою. Я не хотіла знову поранити себе чи когось іншого, як я поранила його. Але глибоко всередині я знала, що я просто намагалася захиститися від власної провини. Аж одного дня все змінилося. Я познайомилася з кимось через інтернет. Він був чарівним, розумним, успішним. Він сказав, що був шеф-кухарем у найкращому ресторані міста. І я відчула до нього потяг не лише через його особистість, але й через його успіх і статус. Він запросив мене на вечерю до ресторану, де працював. Я погодилася, радіючи можливості познайомитися з кимось новим. Але я не уявляла, що мене чекає. День вечері настав, і я ретельно підготувалася. Я хотіла справити хороше враження. Ресторан був розкішним, з елегантним декором і витонченою атмосферою. Я почувалася трохи заляканою, але також схвильованою. Він зустрів мене біля входу, з широкою посмішкою і теплим обіймом. Він був ще більш чарівним особисто, і я почувалася щасливою, що була там. Він провів мене до нашого столика, де вже чекала пляшка вина. Вечір був ідеальним. Їжа була смачною, розмова текла природно, і я почувалася все більш близькою до нього. Він розповів мені про свою роботу, про те, як він докладав зусиль, щоб дістатися туди, де він був. Я захоплювалася його відданістю, його пристрастю до кулінарії. Саме тоді він сказав, що хоче познайомити мене з власником ресторану. Він мій хороший друг, пояснив він. І я знаю, що йому сподобається познайомитися з тобою. Я погодилася, цікаво було познайомитися з людиною, яка стоїть за цим чудовим місцем.
Він провів мене на кухню, де власник наглядав за стравами, які виходили до столів. Коли він обернувся, щоб привітатися, моє серце зупинилося. Це був він. Хлопець, якого я зустріла в барі, помічник на кухні, якого я принизила. Я завмерла, не знаючи, що сказати. Він подивився мені в очі з посмішкою, яка не була зовсім дружньою. «Привіт, давно не бачилися», – сказав він спокійним, але твердим голосом. Я відчула комок у горлі, намагаючись знайти правильні слова. Він обернувся до шефа, мого супутника, і сказав: «Вона стара знайома». Його тон був іронічним, і я знала, що він мав на увазі наше минуле. Я почувалася викритою, приниженою. Шеф здавався збентеженим, але не став розпитувати. Він просто посміхнувся і сказав: «Маленький світ, чи не так?» Я кивнула, але не могла відірвати очі від нього. Він був іншим. Більш впевненим, більш самовпевненим. І я знала, що я була частиною причини, через яку він змінився. Він попрощався з нами, сказавши, що має роботу. Я залишилася там, стоячи, намагаючись осмислити те, що щойно сталося. Я принизила його в минулому, а тепер він був власником одного з найрозкішніших ресторанів у місті. І я почувалася маленькою, нікчемною. Ми повернулися до столика, але магія вечора розвіялася. Я ледве могла зосередитися на розмові, мої думки були зайняті ним. Як він досяг усього цього? Як він подолав те, що я зробила? Шеф помітив, що щось не так, і запитав, чи все гаразд. Я збрехала, сказавши, що просто втомилася. Але правда була в тому, що я почувалася сповненою жалю. Я була такою жорстокою з ним, а тепер він жив успіхом, який я так цінувала. Мій супутник навіть намагався розвеселити вечір, розповідаючи жарти та смішні історії. Але я не могла сміятися. Я могла лише думати про те, як я зруйнувала щось, що могло бути особливим. Я дозволила упередженості засліпити мене, і тепер я пожинала гіркі плоди власної дурності. Коли вечеря закінчилася, мій супутник провів мене до дверей ресторану. Я подякувала за вечір, але сказала, що мені потрібно йти. Він здавався розчарованим, але поважав моє рішення. Він поцілував мене в щоку і сказав, що сподівається побачити мене знову. Коли я повернулася додому, я сіла на диван, дивлячись у стелю. Я не могла перестати думати про власника ресторану. Як він зміг подолати все це? Як він став таким успішним? І чому я була такою жорстокою? Я почувалася розчарованою собою.
У мене був шанс мати щось справжнє, щось істинне, і я викинула це через дурну упередженість. І тепер я була сама, стикаючись із наслідками своїх дій. Дні минали, і я не могла перестати думати про нього. Я знала, що він став успішним, але я не знала, наскільки, поки не вирішила пошукати про нього в інтернеті. Те, що я знайшла, змусило мене почуватися ще більш приниженою. Він був не лише власником успішного ресторану. У нього була мережа ресторанів, він був відомим шеф-кухарем і навіть з'являвся на телебаченні. У нього було все, що я завжди говорила, що хочу в чоловікові – успіх, гроші, статус. І я викинула це. Я принизила його, назвала його бідолахою, а тепер він жив мрією, яку я так цінувала. Я почувалася дурною, ідіоткою. У мене був шанс бути поруч із кимось неймовірним, і я зруйнувала все. Отже, сподобалася вам ця історія? Сподіваюся, ви насолоджувалися кожною секундою. Поставте лайк відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутній контент. Напишіть у коментарях, що ви думаєте, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. До наступної зустрічі! Я чекатиму на вас.